От перед рекламною перервою ми слухали інтерв'ю Андрія Вороніна, де він згадав «Металіст», де він згадав Дніпро. І справді, от тема Дніпра стала такою найбільш обговорюваною у цей міжсезоні, тому що Дніпро, той, до якого ми звикли, вилетів у другу лігу. Його залишили багато футболістів, його залишили тренерський штаб. Натомість деякі з них перейшли у новостворений клуб СК Дніпро. Один наш кореспондент Василь Пихньо спробував розібратися. Що ж це за клуби? Хто там грає? Давайте подивимося цей сюжет. Що ж і більше зрозуміємо про ці два клуби? ті ж обличчя, та от емблема інша. Дніпра у прем'єр-лізі немає. А Дмитро Михайленко очолює тепер іншу команду. Новостворений СК Дніпро 1 Це було в отпуску в період міжсезоння, Ми закінчили сезон. Услышали эту грустную новость, что команда покидает Премьер-лигу. И через какое-то время со мной связался сейчас наш почетный президент Юрий Николаевич Береза. Потом уже перед самим началом сборов он приехал еще раз. Он встречался с ребятами, встречался со мной, встречался с тренерским штабом. Сказал, что новый проект «СК Днепр-1» – это проект, направленный на спасение днепропетровского футбола. Юрій Береза, народний депутат, командир полку дніпро 1 та ініціатор створення нової команди. Для мене це шлях порятунку великого футболу для великого міста. І повірте, перемовини це, це було не так просто. Перемовини йшли практично з, з крайнього матчу ФК Дніпро в вищій лігі. Новостворений СК дніпро 1 розпочав із другої ліги. Зрештою, там з цього сезону опинився і класичний Дніпро. У основі старого Дніпра грають юніори віком 17-18 років, а непогашені борги клубу віщують нові санкції від зняття очок до пониження у класі. Це все залежить від президента. Ми будемо грати во второї лігі, будемо старатися набирати очки, виграти боротися за кожен матч, за кожне очко. А Далі що там буде, будемо смотрети. Ми не будемо обращать на санкції і так далі. Тому що вже минус 6 очков. Будем играть. Далі все як буде, так буде. Цели никакой сказали нету. Там перше місце, седьмое. Сказали просто развиваться як футболіст, показати себе, щоб заіграти в будущем. Натомість у Дніпра один цілі надвисокі. Два роки вихід до премєр ліги п'ять років грав в Єврокубках. Такі завдання на думку Михайленка досяжні, адже у новий клуб перейшли багато колишніх дніпрян: когут Кожушко, досвідчені Кравченко, польовий та чеберячко. Плани задачі є, це вже буде цікаво нам і в принципі тренерський штаб залишився. Полкоманды, где-то, наверное, осталось много новых молодых. Было легко убедить ребят под эти же идеи, под этот энтузиазм ребят, которых мы пригласили сюда. и вот так вот в течение месяца появилась новая команда. Было много бесед, в большей степени это с игроками опытными, с игроками возрастными, потому что вторая лига, я думаю, это не тот, не тот турнир, который многих должен возбуждать. Кістяк Дніпра 1 прийшов зі старого Дніпра. Тренується нова команда на базі Дніпра, а матчі чемпіонату проводить на Дніпро арені. Проте безпосереднього зв'язку між клубами не існує. Це окрема структура з іншими власниками. Ігор Коломойський фінансово не дотичний до нової команди. Поки що мав півроку назад з ним діалог, скажімо так, він поки що спостерігає. Він сказав, що через півроку подивимося, що в тебе вийде, а потім будемо говорити. Ну я скажу так, я не хочу. Я не маю права зараз викладати всі таємні, ну але таємності тут по суті справи нема. У нас домовленість така. Через півроку ми повернемося до розмови. Але він не, не, не надто гарно сприймав взагалі створення спортивного клубу. На цей рік фінансовий кошик повністю практично сформований. Ну на сьогоднішній день більше, більше 15 мільйонів на рік гривень так. На шляху побудови команди поставив ще один виклик. Ультра з старого Дніпра відмовилися підтримувати новостворений клуб. Ми підтримували завжди Дніпр. Наш футбольний клуб Дніпр. І болели за нього всі ці роки. І остаємося преданными цьому клубу і будемо далі його підтримувати. У нас не зря є такий девіз або заряд в місті і до кінця». До кінця, без різниці, де будуть. В аматорах будуть грати, будемо ходити їздити за командою по аматорським лігам. Ну, это жизнь наша. Ну, я с 83 -го года болею за этот клуб. Ну, как я могу? Мне организовали новую команду, и ребята, переходите, болеть туда, и мы развернулись, и все пошли. Є ультрас, які висловлюють більш різку позицію і навіть називають усіх, хто перейшов до нового клубу, зрадниками. Я не вижу, к нам які претензії повинні бути. Ми, хто футболіст залишився в Дніпер-1, прийшов, не залишився, а підписали контракти. Ми Будем решать высокие задачи, ставятся перед командой. И будем играть здесь. Хотят, будут поддерживать, не хотят, но что сделать. Просто мне непонятно их, как такое отношение к нової команде. Ну, не хотите, не треба. Ну, что-то там какие предательства, какие-то слова, еще что то, ну, непонятно. Без підтримки Ультраста за присутності більш ніж трьох тисяч вболівальників, Дніпро 1 вийшов на перший в історії матч у другій лізі. І одразу класика проти металіста, який теж змінив назву на Металіст 1925. Кілька жорстких фолів, і стало зрозуміло, які б цифри не були поруч із назвами клубів. Дух зберігається. Жорстко, ні привично, ну нічого. Нам нас к этому готовили, так что такого ничего нового не было. Мы это ожидали. Олег Кожушко забив єдиний м'яч у грі. Спершу від Дніпра 1 трохи забракло, щоб замкнути передачу з лівого флангу. А в наступній атаці 87-й номер Дніпрян таки відзначився після пасу Войцеховського. У другому таймі вже Войцеховський пробив значно вище воріт. А кожушко змусив воротаря харків'ян стрибати як у прем'єр-лізі, і все б могло б закінчитися для Дніпра 1 гірше, якби краєв пробив точніше з позиції прямісінько перед воротами, або якби Дехтяренко уже в доданий час реалізував би вихід. Сам на сам. Харків в Дніпро все равно это было дерби, как бы, и мы об этом ребятам говорили. Вот. Так что, в принципе, вивізка осталась. и ну, Я думаю, что она никуда не не ушла, и она будет только все время опять запустити. Дніпро 1 у матчі номер 1 забиває 1 і перемагає. Цифровий символізм присутній. І у Дніпрі планують розвивати цю теорію одиниць. За один сезон вискочити у першу лігу. Ну, от, така от історія зараз в Дніпрі. Ви, як колишні дніпряни, що ви можете сказати з цього приводу? Сергій Миколаївич? Ну, що це Днепр один вообще никакого отношения не имеет к Дніпру настоящему, абсолютно. То, что там футболисты перешли, то, что это сделали, ну, здесь понятно. Тут Звичайний я... человек понимает эту комбинацию. Ну, я остаюсь верным всегда и буду болеть указать Днепро, пока он существует. Що що не будет, но ну, буде это... за Дніпро один, в зале, ну, знаете, как бы металлиста не Ні, Для болельщиков команда нужна однозначно. Но. Да, но я от солидарен с Рем. В моєму сердце є тільки один Дніпро. Дніпро э, великий і непобідимий. Команда, яка вигравала Кубок СССР, Чемпіонат СССР, срібні медалі э, Чемпіонату України, фіналіст Ліги Європи. Вот для мене є этот Дніпро. І в п'ятій лігі, поки він є, в третій, во второй, поки он жив. В Моем сердце это тот Днепр, который я знаю и оставил частичку и себя, свої, своего труда и на благо команды. Саша, а на... да. может быть, потом и СК-1, СК-2, СК-3, но это уже совсем другая история. Да, может быть, это производная. Того Дніпра, но болельщики, вот я сорі солідарен з болельщиком, вони вправе самі вибирати, за яку команду їм болеть. От я саме з болівальниками з Ультра з на суперкубку, да, Сергій підтвердить. Так вони закликали дійсно болівати за той Дніпро, до якого ми звикли який виходив так вони на. За тем Дніпром, який за покді главний тренер Александр Поклонский. Ездили на Кубкову ігру, і в Одессу. Скажіть, що далі. Ну, от ми свідомі люди, правильно? От ми зараз, так, от ми зараз там лірика, лірика, правда? Ж? Ми ж розуміємо, що ну, Дніпро ну, немає практично реальних шансів на те, щоб відродитися. Той Дніпро, за яким їздить. Реальних немає, шансів? значить, простіше тоді просто. просто... А що а ви, ви кажете, що а немає? А ну, ви ж знаєте один шанс. Це okay. може один чоловік захотіти і хоча б спасі, клуб, як ви всі розумієте, заплатити по долгам. Тут тут уже интервью много, уже многие там согласились, знаете, что историю ну, утопить невозможно. Этому клубу да, в следующем году будет 100 лет. А я и согласен с Олегом, Днепр 2, Днепр 3, Днепр 5. Какое отношение мы имеем, тех, кто защищали цвета этого клуба? И вообще никакое. Ну, будет там в следующем году еще Днепр там 1918 создадут. И что? Что дальше? То есть это если умрет этот Днепр, это умрет целая столетняя эпоха. Понимаете, вот в чем проблема. И какие люди ковали славу этого клуба, тренера, Жиздики, Ем, Лобановский, Кучеревский, я не говорю о футболистах, это история, которую ну, ее нельзя вычеркнуть, нельзя переписать. Это на века. Поэтому я пока еще надеюсь на то, что разум возьмет верх. Хотя, ну... Все тяжелее и тяжелее в это верь. Это, yeah, like знаете, это просто так получается, но ну, этим Днепром просто так вот его и не, и не утопили, а, знаете, так вот издеваются. Ну, по другому слову я не могу назвать. ну, больно смотреть, ну, включаешь интернет, когда так странно немножко. Днепр играет там в Львовской области, на Кубок. Ну я, конечно, это понимаю, что реалии, но это. И вот это интервью, которое дает и главный тренер, и футболистов для меня нет оправданий. Да, я их понимаю как футболисты. Им надо работать, им надо кормить семьи, им надо как-то существовать, да. Но есть какая-то там моральная ценность и моральные принципы. Они сами. Не забудьте меня, про они сами, они сами бились, Дима. Бок о бок мы бились, сколько, и в Еврокубках. И сказать, что они не патриоты, язык не поворачивается. Ну, ситуація такова, но саме головне, я в моєму поняті я да, розумію, що команда має бути для болельщиків, тому що такий город не може остатися без команди. Ну, ну, на нічого с тем, не промі що друга команда буде. Побачимо, як буде розвиватися ситуація. Побачимо на даному етапі. Ситуація така, якою вона є, і як вона буде якою вона буде ще через деякий час, ми можемо тільки спостерігати і будемо за нею уважно стежити. Ми повертаємося до чемпіонату у прем'єр-лізі, тому що ми побачили таке супердербі. Знаєте, що три роки тому ми тут металіст Шахтар, ми перепрошую, Дніпро металіст тут сиділи, дивилися. І... А де світ виключили? скільки було дискусій. Тоді сказали, що ці команди будуть грати в Це що? Ми о чому говоримо? Це історія.